Mazda 3 на автоматичній коробці передач 2006 року випуску, 1.6 газ, бензин, підігрів передніх сидінь, клімат-контроль, автівочка на легкосплавних дисках, на зимовій гумі. По кузову немає жодних зауважень, нічого фарбувати, варити не треба. Автівочки всі скло не тоновані, бачите? Гума ось така стоїть, кстати, не показав. По салону у нас, як у всіх Мазд, на картках отак. В крапинку такий червоний салон, ево коврики модняві, всі їх люблять, всі їх ставлять. Ось так у нас тут все йде. Пороги всі кромці люхонькі. Зараз покажу, там он автомат. Передня гума ось така сама. Красиві ось такі фари. На ближньому світлі лінзи стоять. Значить, дивимося, що в нас по комплектації. Я, в принципі, пробіжався, то казав. 4 склопідіймача, електрозеркала з підігрівом, такий стан водійського сидіння, ліфт сидіння, коректор, яскравість. Ось такий у нас красень руль. Бачимо, як фокусується. Так, 183 пробіг на приладах, автомат, я звичайний гідротрансформатор, нічого не піняється, підігрів сидінь, кондиціонер, там он печка. Все зараз перевіряли, повмикали. Тут всі крючочки цілі, нічого не обламано. Хочете так, хочете так. Зараз покажемо під капотом. І багажний відсік я не показав. Пробіжав. Ой, як отак, о, однією рукою незручно. Ось так, кришечка хоч і невелика, але багажник тут дуже-дуже міський. Не знаю, там колись там хтось міряв ногою, так я бачив в YouTube. Мене же нога не достає туди. О, закрився, нічого себе, амортизатор як тянуть. Значить, біжимо сюди під капота. Я вже дивився, тут десь лапка. Щоб кожній машині по-своєму, однією рукою не дуже зручно. Ось наш двигун. Так, зараз паличку поставлю. От бачите, он якраз клімат вмикається, вимикається. Рідина така темна синя, я так розумію, наверное, да? Да, темна синя. Моторчик чистенький, гарнюсенький. Отак все у нас виглядає. Бошевський акумулятор. Щуп для коробки автомат навіть є. Це красотушля. Так, і тут дивимося. У нас так все виглядає. Капот там просять. Він код кому цікаво, он даже все там перевіряли експерти. В общем, отака Mazda тройка знаходиться у нас на майданчику.
Наш майданчик CarPark-ua, місто Кам'янське, вулиця Республіканська, 9А. Робимо ми кожного дня з 9 до 18 години. Це Дніпропетровська область, бивший Дніпродзержинськ. Значить, ціна даного авто 6300 доларів. І ця Mazda буде ваша. Автомат, газ, клімат, підігріви сидінь. Все як треба. Повний фарш.